Віталій любителі шахів грає проти. Так, іди звідси. Німця, Average London, рейтинг 1811. Так, що ми граємо? Ферзевий гамбіт. А ну вдарь. Ну вдарь тут. Так, Е5, якщо я поставлю. Ти взяв, взяв. Цікаво. Мені. Так зіграти. Білі поля тобі не потрібні. Розумію. Чудово розумію. Що ти граєш? Можливо, іноді й не сам. Якщо ти мало партій, то тоді понятно. Да. Партій не так, щоб мало, але є питання до твоєї статистики. З нею щось не так. Було б щось так, ти б, звісно, отакі ходи б не робив, як F6. Ну і, в принципі, просто вивести фігури і їх швидше розміняти, це не завжди добре. Я хочу піти шахнути йому, якщо він іде сюди, туру підвести і шарахнути тут ще колись. Можливо, в ідеалі коня перевести сюди. Но нього тут чекає слон. Чорний. Він його відразу вдарить. Він хоче міняти фігуру. Правильно? З іншого боку, нам можна перестроїтись. Як це зробити? Не знаю. Поки так. Так. Так, так, так. Ти ж відразу йдеш сюди, правильно? Ми сюди, правильно? І що?
Як нам все це перестроїтись? Ну, давай шах. А, ти туди. Ну добре, шах. І тут шах. А тут Джеймі Ланністер. От відразу мінятись. От і моментально. Ти без цього не можеш, да? Фу, тяжко це все витримати. Дуже тяжко. Не хочу пускати коня. Можливо, Е4 піду. І отримую перевагу в центрі. <clears throat> Добре. Відкриваємо гру. Забираємо слона. Активізовуємо по лінії 96 на 86. Ну, якби ти розбиваєш структуру, але твоя проблема в тім, my friend, що пішак наш йде до центру. І він контролює важливі поля. Е4, Ж і Ж4. І лінія Ж, якби, хоч вона і відкрилась, але ти її використати не можеш. Тому що у тебе фігури немає ніякої переваги в розвитку, і особливо тут ти не можеш потенційно створити тут якусь фігурну перевагу, щоб використати слабкість. Тому це не слабкість. І в будь-якому випадку я Е4 ще можу піти з комфортом, отримати якийсь рухливий центр. Плюс до всього, є чорнопольний слон. Навіть розбивши структуру, слон може стати так. І замість пішака він буде красавчик. А якщо його розміняти, то оце пішаків ще більше буде до центру. Це ще краще.
F6 знову. Тебе немає білопольного слона. Ти маєш думати, а хто буде захищати твого короля по білим полям? От у білих є атакуючі фігури, які будуть по білим полям грати. Слон, ферзь, ну, можливо, кінь, якщо його вдало перевести. Ти граєш F6, послабляєш поля. Відразу міняєш. От ти от конем своїм зробив багато ходів. Він в тебе більш-менш ще хоч щось тут робить, стоїть. Ти його міняєш. Покращуєш позицію білим. Відкриваєш лінію H, по якій будуть атакувати не ти, а тебе. Ну, все розсипається. І розмін фігур, стратегія твоя з дебюту міняти фігури, невдала тут саме. Тому що всі твої активні фігури ти сам їх міняєш, а в тебе залишаються, ну, такі, які особливо активності не проявляють. Можемо отримати перевагу в центрі, тому що у нас пішак на F3 здвоєний, і він допомагає нам по центрі пройтись. Він молодець. І навіть найкращий хід слон Е5. Але він втрачає слона. Позиція програна. На. Віталій Баталій Шахів грає проти Хасана із Пакистана, рейтинг 1896. Ти типа не граєш, ну добре. Це 4 може зіграєш, це 3. Ще один любитель Лондона. Ти зразу підриваєшся. Якщо я зіграю так, ти зіграєш так. Кому це на користь? Навряд чи мені, да? Ну, брати, ти візьмеш конем. Окей, ти взяв конем, я зіграв слон c2, задаю взяти, взяти тут. От напав я на тебе. Що ти робиш? Кінь d2? Ну, якщо тут все заблокується, у мене тут взагалі якась лабудень виходить. Ну, добре, блокую. Блокую. Ні? Вау! Вау! Так, якщо... Тоді ти заблокуєш, да? А якщо я пожертвую тобі? Ні, який сенс цьому?
Який цьому сенс? Нам треба взагалі ще так ляпнути. Давай так, окей. Буде більше контролю над полем Е4. Якась така ідея. Та швидше грай, бо не встигнемо виграти його. Вперед. А так, можливо, так. Не знаю. Я ще не придумав. Що я хочу ще? Що я хочу? Буде шахувати мені. І що? Ну і що? My God. Oh my God. Ти сюди лізеш. Я не встигаю все, що хочу, я не встигаю. А, стоп, стоп, стоп. Якщо я б'ю конем, якщо б'ю слоном з ідеєю сюди. Давай слоном, добре. Угу. А якщо так? Фіолету. Вам фіолетово, воно беру тоді чи ні? Хороший пішак. На дорозі не валяється. Нам сюди треба причепитись. Якщо я отак поставлю туру, то я виграю партію. Якщо не поставлю, то всяке може бути. От туди його. Ну, давай так. Ясно. Ну, все ясно. Було б не ясно, я б сказав, що нічого не ясно. А так. А так. Я візьму туру, мабуть. Що за фокуси? Ти туди хочеш. <clears throat> І сюди, туди. Ну, давай, добре. Не візьму тут якусь тупу вилку в один хід не програти і все. Просто в один хід не програй.
Від тебе ніхто нічого, нікому, ніяк і ніде. Так, давай. Ну, ти ж не, ну думаєш, що ти робиш. Ну, з іншого боку, куди мій кінь відскочить? Туди, да. Так, шах, ні, ну, зазвичай так треба грати. От якщо є можливість заблоковану фігуру вигнати, і у вас прохідний пішак, треба так грати. А король поганий блокер. Дуже поганий. Дуже-дуже поганий блокер. Розумієш, ні? Тепер розумієш. Ну, можливо, ні. Так, 70 на 80. Всі міняються, хоча насправді це не дуже добре. Що пишуть, нормально взагалі. Позиція не дуже у білих, тому що в чорних тут простір. І їх основна, ну, здвоєний пішак, але тура то відкрита. І тура вже грає. Оця тура не грає, вона просто пасивно стоїть. І її ніхто не захищає. Тут є така ідея, що можна її зівнути. І що ж, особливо, якщо ти граєш Лондон, ти можеш швидко все зівнути. От якщо я піду так, ну, наприклад, і піду так. Ну, ти, наприклад, зіграєш якось тут ще так. Ні, тут ти бачиш, що я хочу b4, ти так зіграєш. Ну, проблема з турою тут, що воно втрачається. Брати не може. Тому все рівно цей пішак роздвоїться. А тура активна. Скільки в тебе активних фігур? Небагато. А в чорних більше. І ось нанесли контрудар. І ось слабкий пішак. І ми до нього добираємось. Це погано. Ну, мені здається, це ідейний. Слон b4. Ага, ми зв'язали коня. Да, тому це сильно. А якщо ти б'єш, то ми сюди. А якщо ти сюди, то ми сюди. Ініціатива переростає, що ми заберемо кобилу у нього. Все рівно позиція хороша, тому якби я б сказав, що це не помилка, це ідейний хід. Хід з ідеєю. Отримати прохідного пішака. І от король блокує. Але його проблема в тім, що якщо на нього нападуть, він не може розмінятися, як кінь. Кінь або слон, вони б розмінялися з легкою фігурою. Наприклад, підкріпили б турою, конем, помінялася б і інша фігура блокувала б прохідного пішака. А король не буде довго блокувати. Це не короля справа блокувати прохідного пішака, коли багато ще фігур тут. Що його тура робить? Особливо нічого. Що його тура робить? Впирається у слона. Що кінь робить? Сам бігає, якісь вилки шукає. Що слон робить? Нічого. Нічого не атакує, пустий слон. Чорні якби підготовлюють свою атаку потихесеньку. Десь тура також атакує. Кінь готовий десь пригнути. Слон готовий зайти кудись. І все. Король Б1. Мат.